Хоче ставити мені трішки незручне становище, може, не треба взагалі слова надавати, бо 2 хвилини я точно не вкладуся.
Коротко, що ви вважаєте найголовнішим з ваших, ну, кілька планів?
Ні, я перепрошую, давайте. Я дисциплінована людина, 2 хвилини дотримуюся. Якщо тільки 2 хвилини не говорю.
Трішки більше, давайте.
До 5 хвилин, будь ласка, постараємося.
Дякую.
Без 5 хвилин скільки завгодно.
Почуваю також себе не зовсім комфортно, оскільки більше все ж таки себе ідентифікую як голова правління МЦПД, який надає РПР низку своїх і продуктів, і експертів. РПР – це платформа, яка об'єднує представників різних аналітичних центрів і груп, і тому по великому рахунку те, що є в цьому документі, це є результат діяльності і роботи багатьох людей, багатьох інституцій. Я тут знаходжу багато своїх особистих і фраз, і текстів, і тому підписувати під цим, під більшістю можу без будь-яких проблем, оскільки це є, власне кажучи, наше спільне надбання, таке українське acquis communautaire, яке є спільним для багатьох. Хоча хотів би почати з того, що тут немає, оскільки я вже тиждень кандидат, то згадав Олег Борисович про закон про вибори. Закон про вибори абсолютно неприпустимий, неприйнятний, аморальний, який дійсно унеможливлює будь-які соціальні ліфти. І навіть для, мені здається, що я не найслабший кандидат, але я розумію, що з цим законом про вибори, напевно, шансів дуже мало. Тому я думаю, що будь-хто, хто переможе на цих виборах і погодиться з підходом, який пропонує РПР, має все ж таки першою справою запропонувати змінити закон про вибори. Це має бути дійсно закон, який відкриває партійні списки, який надає допомогу, в тому числі і фінансову, тим, хто починає політичну кар'єру і не має інших можливостей для того, щоб забезпечити фінансування свого виборчого фонду. Також політична відповідальність. Перше, що ми чуємо на зустрічах з людьми, ви знову прийшли, навіть попри те, що я перший раз прийшов, більшість людей говорить, ми не можемо безкінечно слухати кандидатів. Має бути політична відповідальність за те, що ти говориш. Тому я пропонував додати цей і готовий запропонувати сам текст законопроекту, цю карту реформ тим, щоб чітко зафіксувати, що кандидати, які йдуть на вибори, вони подають в ЦВК перелік своїх зобов'язань щодо законопроектів, які вони зобов'язуються подати протягом півроку, першого року, другого року, якщо більшість не приймає, це їх політична відповідальність. Але якщо кандидат обіцяє, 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 нічого не робить, за це має бути юридична, правова, цивільна, адміністративна відповідальність. Тобто чітко записати, які мають бути покарання у випадку, якщо кандидат не виконує те, що він обіцяв виборцям. Тепер стосовно переліку даних документів, ключовим є реформа державної служби. Ми з МЦПД також зробили проект даного законопроекту. Ми пропонуємо насамперед розділити політичні і адміністративні посади, чітко унеможливити партизацію державної служби, оскільки жахливі наслідки – це як така якась метастаза чи ракова пухлина, яка розростається по всій країні, коли партійні структури, прийшовши до політичного керівництва, вони не лише дають політичну, вони не дають політичну вказівку щодо реформи і розвитку галузі, а починають знищувати шляхом партійних призначень аж до директорів шкіл чи керівників районних відділень управління освіти і так далі.
Державна служба, реформа державної служби є виключно важливою. У нас є всім відомий закон, який відкладається і відкладається. Очевидно, що треба переглядати. У нас також є контакти з Ващенком і з управлінням держслужби. Ми хочемо все-таки, по-перше, доповнити існуючий закон тими положеннями, які були викинуті, на відміну від пропозицій Сігма. Ви знаєте добре, що таке це пропозиції Європейської комісії щодо даного закону про державну службу, які приведуть цей закон у відповідність до європейських норм. І друге, це все ж таки щодо розподілу політичних і адміністративних посад і запровадження Інституту державних секретарів як найвищої адміністративної одиниці в системі державної служби, яка призначається не президентом, не Кабміном, а окремою колегією, яка існує при Головному управлінні державної служби з відставних суспільних авторитетів, що дозволить уникнути партизації, абсолютно, партизації державної служби.
Інституційна пам'ять.
Децентралізація – це виключно зараз важливе питання не лише для Сходу, але й для Заходу, коли рішення щодо закупівель молока чи харчування жителям радіаційних забруднених регіонів Буковини приймається в Києві, і вони не можуть знайти того, хто виграв цей тендер у Києві, це маразм. Тому без цієї реформи шляху немає, я готовий на себе також взяти проштовхування даного питання. Конституційна реформа. Дві складових – питання процесу і питання змісту. У нас насамперед не вироблено бачення процесу конституційної реформи. То ті пропозиції по конституційній реформі, які зараз запропоновані з боку уряду, вони нелегітимні з точки зору суспільного процесу, тому нам насамперед потрібно запропонувати бачення того, як має відбуватися суспільний процес обговорення змін до Конституції, а вже потім говорити про суть цих змін. Не для того, щоб зібралося пару політиків і домовилися, що ми як дерибанимо, а щоб суспільство було залучено. Ми особисто маємо контракт з ООН для розробки процесу суспільної легітимності конституційних змін. Тому я пропонував все ж таки почати з того, щоб ми чітко визначили, як відбувається формування тих, вибір тих, хто приймають зміни до Конституції, і тільки після того вже, можливо, дійсно зробити Конституційну асамблею, окремий орган, який прийме лише Конституцію і все, а не проводити зараз через зміни до Конституції, через парламент, що обов'язково, мені здається, приведе до погіршення якості цих конституційних змін. Європейська інтеграція, ну це моє, можу підписатися, там, в принципі, все написано нашими словами. Тут ви, мені здається, чудово виклали дане питання. Енергетика. Запровадження третього енергопакету – це єдиний вихід від енергетичної кризи і знищення корупції в газовій сфері. Готовий особисто хоч з першого дня проштовхувати закони щодо виконання Україною вимог третього енергетичного пакету Європейського Союзу. Електронне урядування, концепцію запровадження електронного документообігу, тобто закритого електронного документообігу в рамках МЗС, це було опубліковано ще в 2009 році, в тому числі і конкретні рамки Нормативних, не законотворчих, а нормативних документів. Тут я думаю, що це зробити простіше всього, повністю готовий підтримати. Охорона здоров'я, не погоджуюсь, є інша точка зору. Мені здається, що нам просто треба скопіювати бельгійську систему охорони здоров'я, вона є ідеальною, в принципі, ідеальною. Ми можемо погіршувати чи покращувати, але наш автомобіль настільки розбитий, що ми його не можемо покращити. Краще, от якщо зробити правильні рамки для системи охорони здоров'я, це якраз от бельгійська система, готовий детальніше розповісти, якщо буде час. І нарешті з того, що Олег Борисович сказав, ну, чесно кажучи, не вірю, що є люди, які <laughs> не можуть розповісти біографію, готовий негайно розповісти від А до Я. Декларація оприлюднена і на моєму сайті, і на сайті громадянської платформи. Звіт, давайте розписку напишу.
Це все буде в кінці.
Дякую вам.
Пане Василю, гарно дякую. Прошу.